У п'ятницю в малій залі засідань Червоноградської міської ради відбувся брифінг ініціативної групи з питань створення у нашому місті осередку Всеукраїнського громадського об'єднання «Майдан». Виступи промовців пропонуємо переглянути без коментарів.
Безпосередньо сьогодні ми декларуємо про створення ініціативної групи, яка буде працювати для того, аби надалі напрацьовувати робочі органи даного об'єднання, для того, аби залучати широкі верстви політичних організацій, громадських організацій, молодь, які себе опозиціонують до нині діючого режиму Януковича. І нашим основним завданням є координація таких дій, залучення і розширення нашої організації для того, аби показати, що в Червонограді діє потужна організація, метою якої є протиставляти наші сили сьогодні діючому режиму. Вчора зібралися представники політичних сил та громадських організацій, які створили таку ініціативну групу безпосередньо, яка буде займатися напрацюванням і розробкою даного про все, що я вище сказав. Я хочу зазначити, до ініціативної групи ввійшли Правенко Ліда, це голова Червоноградської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», Тарас Стародуб, голова Червоноградської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», Мшанецький Денис, голова Червоноградської міської організації політичної партії «Удар», Корнат Ігор, голова Червоноградської міської організації Народного руху України, Пікула Богдан, голова громадської організації «Меморіал», Пиріг Андрій, заступник голови станиці Братства УПА в місті Червонограді, Панько Оля, голова студентської ради нашого Червоноградського коледжу, Бачинський Євген, голова фракції «Батьківщина» в Червоноградській міській раді, Пилипчук Павло, секретар міської ради, голова координаційної ради, керівник штабу національного спротиву. Ми, ще раз підкреслюю, підібрали такий склад, аби це не є робочий орган, я підкреслюю, це не є, це є суто ініціативна група, яка в подальшому буде напрацьовувати ті робочі органи, які безпосередньо будуть йти, скажімо, по вертикалі з Києва, зі Львова. Безпосередньо нічого нового ми тут придумати не можемо. Буде структура, відповідно до тієї структури ми будемо напрацьовувати. Відповідно, буде, як напрацьовано в Києві і у Львові, оцей Відсоток, скажімо, пропорційний представників і політичних сил, і громадських організацій безпосередньо будуть і в робочих органах в нас. Тобто, ще раз підкреслюю, ми всіх закликаємо до співпраці, всіх, кому не байдуже зараз доля України, зараз в тій тяжкій ситуації, яка склалася. Тому до роботи, до праці нелегкої.
Шановні колеги, шановні присутні, хочу вас всіх привітати з тими святами, які наближаються, щоб всі негаразди, які є в 2013 році, всі негаразди, всі непорозуміння, всі недомовленості залишилися в межі 2013 року. 2014 нам треба зустріти з розумінням, з роботою, яка буде показувати на те, що Червоноград завжди був, є і буде в авангарді тих всіх політичних подій, які відбуваються в державі. Через то створена ініціативна група, яка буде напрацьовувати алгоритм дій, які вже визначені десь на рівні Києва, які вже визначені на рівні Львова. І, напевно, ми будемо відштовхуватися від того, так як є задекларовано, 30% будуть в ініціативній чи робочій групі за партійними партіями, 30% за громадськістю, за громадськими організаціями, 30% молодіжні організації. Робоча група не закрита, ініціативна група не закрита, тому кожен з тут присутніх, кожна громадська організація чи кожна політична партія, чи молодіжні рухи хай вливаються, допомагають і працюють на розбудову, на усунення отого режиму, який сьогодні діє в Україні.
Відносно того, як би працювало, я би бачив напрямок, це є молодіжний, напрямок студентства. Я думаю, тільки завдяки студентствам це все і почалось, Майдан. Тобто є представник студентства. Другий, я би хотів напрямок, щоб це був юридичний. Треба юристів, які би працювали, бо дуже багато виникає юридичних питань і по організації перевезень людей до Києва, до Львова. Третій напрямок, можна створити групу, яка була б займалася би технічною стороною. Це організація віче, забезпечення технікою, забезпечення іншими матеріалами, які потрібні для поїздок на Львів, на Київ.
Ми від коледжу їздили в Київ на Майдан, з допомогою нам допомогли у міській раді безпосередньо. Тому ми стараємося, в свою чергу, так як студентство зараз стало рушійною силою в цій нашій проблемі, студенти першими вийшли на страйк, ми стараємось також підтримати. На жаль, ми коли їздили до Києва, то не усі студенти змогли поїхати, бо ми брали тільки повнолітніх студентів. Повнолітніми у нас є треті, четверті курси, але ми зі своєї сторони всі можливості прикладаємо, ми не хочемо залишатися десь там осторонь, десь збоку.
Ми постараємось зробити все, щоб зарадити чимось допомогти.
Дуже важливо, що ми сьогодні тут зібралися. Ми всі маємо бути небайдужими до тих процесів, які відбуваються в Червонограді. І я, як представник Народного руху, відповідно, так само завжди готова допомогти. І наш голова Ігор Корнат, ми завжди в центрі подій, як кажуться, на вістрі цих всіх подій. Я дуже тішуся з того, що наше студентство, студентство завжди було рушійною тією силою в 90-х роках і в 2004 році, і тепер. І мені здається, що ми маємо все-таки підтримати те студентство. Я як секретар комісії з сім'ї і молоді, і думаю, все-таки ми будемо допомагати їм, підтримувати їх. В ці дні маємо бути всі об'єднані разом і до перемоги.
Координаційної ради як такої дієвої в нас не було, признаймося. Тільки два чоловіки працювало і працює, чи чотири, розумієте? І ця неділя, ви знаєте, як пройшла. Мав бути мітинг, а його не було. Чому, питаються хлопці? Давайте будемо відкриті, давайте будемо працювати. І працювати, як казали колись хлопці, колись небіжчик Розлуцький казав, бігати треба, не сидіти і не спати. Розумієте? І я вважаю, що ми є неповноцінно, ми зібралися тут. Моя думка, тут повинні бути сидіти лідери профспілкових організацій наших, а їх немає. І саме основне шахтарів наших, вільних профспілок і тих офіційних. Тому що я завжди, коли на мітингах десь виступаю, то завжди акцентую, що самим таким рушійним силою, такою допомогою в Червонограді це були наші шахтарі, і це треба дати їм належне. От. І на майбутнє ми повинні залучити тих людей сюди, до нас, щоб вони були саме тут. І ми з ними співпрацювали. І не тільки з лідерами, значить, з Шаблею, Турчином, але щоб тут були голови профспілок кожної шахти, значить, лікарні, освіти і других організацій. Це моя така думка, щоб це була більш повноцінна наша координаційна рада і більш така, знаєте, ініціативна і вимоглива.
Тут треба теж палатки виставляти свої, щоб бачили, що є, і народ залучати. Залучати народ не тільки студентів, і всіх наших. Ми вчора на зборах і всі люди проголосували, що будуть виходити на страйки, наші старенькі по 80 років, але вони готові йти в бій за те, щоб визволитися від того ярма.
Координаційна рада, яку мені довірили, ви знаєте, очолювати, була організована 1 грудня. З цього часу, я хочу сказати, вона працює, люди їдуть, все організовується. Я би хотів в першу чергу подякувати Омеляну Карабіну, Петру Дзюбі, Олексію Фетісову, Івану Гулядику, вам, пане Богдан, які вдень в день знаходяться в цій координаційній раді і працюють. Тому ця рада Боєздатна, діє, і я думаю, що ви знаєте, що входить в наші дії. Ви з нами кожен день, пане Богдане, і бачите реальну картину, яка є. Ті, що люди входять в координаційну раду, не могли бути. Відповідно, хотів би сказати і Олега Пелиха, і Богдана Закала, які автобуси займаються, і Тарас Стародуб. Тобто ті, що війшли в раду координаційну, всі працюють, і хто не тут був, то були в Києві. І я думаю, що в тому плані, я думаю, що координаційна рада і далі буде продовжувати свою роботу до тих пір, поки вона є боєздатною, настільки, скільки вона буде потрібна в часі, і ми будемо всі разом працювати. Дякую.
Ми йдемо до 2015 року, ми всі знаємо, ми повинні підійти одним, як то кажуть, потужним монолітом для того, аби раз і назавжди усунути ту владу. Тому, виходячи з цього, ми створювали десь ініціативну групу, представники тих політичних сил, які безпосередньо вже війшли в Києві і у Львові, безпосередньо залучили. Ми не могли зараз, ініціативна група, на нашу думку, і воно так і є, на наше глибоке переконання, повинна бути мобільною, працювати швидко, збиратися для того, аби запустити той процес, аби повноцінно, широкомасштабно працювала ця організація, яку ми зараз будемо створювати, а саме Всеукраїнське об'єднання «Майдан». Тому ми залучили і представників від студентства для того, аби пані Оля координувала ті дії з молоддю. Ми залучили Павла Пилипчука як представника органу місцевого самоврядування, а саме депутатського корпусу, і безпосередньо голову координаційної ради, до якої війшли майже всі громадські організації, які перебувають в місті Червонограді, принаймні ті, які постійно активно працюють для того, аби щось змінити в нашій державі. Безпосередньо ми вважаємо, що безпосередньо через нього, як керівника координаційної ради, ми надалі будемо координувати ті дії. Ми включили ті громадські організації, які безпосередньо постійно працюють, постійно активно діють. Я не хочу когось зменшити, когось додати, бо всі в свою чергу роблять свій великий внесок для того, аби щось відбулося. Тому я закликаю всіх до об'єднання наших зусиль, до відхилення протиріч. Ми всі різні. Ми всі різні, в нас всі різні політичні сили, і якісь у нас всі різні напрямки, але нас об'єднує одне. Для того, щоб щось змінити в тій державі, треба об'єднатися. Нарешті хай історія нас трохи вчить, що тільки спільними зусиллями, разом об'єднавшись, ми зможемо подолати ці проблеми і нарешті цю антиукраїнську владу, яка є в нашій Україні.